Була вода така, що нереально було навіть її собрати. Ми не вспівали, то лило, то так лило, що на всі уключателі, розетки, що було в квартиру, все потекло до сусідів.
Анна з жахом згадує минулу п'ятницю, 25 вересня близько 16-ї зі стелі почала литися вода. За годину квартиру затопило. На допомогу приходили сусіди, вичерпували воду з підлоги та виносили вцілілі речі. Зараз усі меблі накриті плівкою. Ліжка намокли, тому Анна вже другу ніч спить просто на стільцях у кухні і третю добу живе без світла.
Йде осінь, і я не знаю далі, хто мені окаже допомогу, і як мені в цій квартирі жити, тому що тут все мокре, все забите, от все, дивіться, які тут, о, яка обстановка в цій квартирі. Я пенсіонерка, зараз мені треба понести все, почистити, зробити якийсь ремонт, нема за що.
Причина потопу – засмічена зливна труба на даху багатоповерхівки. Отвори для стоку, які повинні бути захищені решіткою, відкриті і захаращені сміттям. Стара лівньовка, через яку має витікати вода, не ремонтувалася вже більше 35 років, кажуть мешканці. Тому все, що було в трубах, і опинилося на даху. Плюс шар голубиного посліду, який, схоже, комунальники не чистили роками. І квартири верхніх поверхів постійно підтоплює.
Ось цю частину треба просто переробляти однозначно. Якщо вся основна, якби, лінія більш-менш нормальна, то саме спуск, він протікає на дахи, з нього тече. І їх тут не один, а виходить, це ще більш-менш нормальний, от два проблеми.
Анна зверталася до першого жреру, який обслуговує будинок, але 3 дні поспіль не могла застати нікого на робочих місцях. Телефон теж мовчав, скаргу прийняли лише сьогодні. Але комунальники повідомили, вирішувати проблему не будуть. Мовляв, з жовтня ЖРЕР номер 1 ліквідовують. І обслуговувати будинки тепер буде Ужгородський будинковий сервіс, колишній ЖРЕР номер 5.
Вночі, коли дзвонили черговий по міськвиконкому, жильці зверталися до нього, що пришліть хоч когось. Ну, ми не можемо, у нас на своїх будинках були якісь певні ситуації, тобто ми контролювали свій район, а той район ще до нас не відноситься. Попередній ЖЕК, який не передав нам, і не зрозуміло, чому не передають, якісь іграшки і граються, також не поставили нікого, там не було, і також не послали нікого.
У подружжя пенсіонерів Олексія та Олени Беленів, які мешкають у сусідньому під'їзді, квартиру теж підтоплює щороку. А півроку тому їхнє помешкання ледь не згоріло. З даху по стінах лилася вода, електричну проводку замкнуло і трапилась пожежа. Олена Михайлівна сплачує 58 гривень щомісяця за обслуговування будинку. Виходить, що в рік лише з однієї квартири комунальники отримують 700 гривень. А от куди ці гроші витрачають, не видно.
Я 2 місяці чи 3, думаю, не буду, я гроші відкладувала, а не платила. У мене красненько ще тут була домоправа, де хімчистка.
На суд. Отакий пакет прийшов на суд, чого я не плачу, мене судити. Сантехніка чи електрика, ми все собі самі. Визиваємо майстра і платимо.
Юристи радять у таких випадках звертатись до суду і доводити, що комунальники неналежно утримували покрівлю будинку. Треба збирати фото та відеофакти. І головне – мати у наявності всі квитанції за квартплату.
Скласти акт затоплення, тобто вказується, хто потерпілий, далі замовити експертизу, чи це вже у судовому порядку, чи сама особа замовляє. На жаль, у нас в нашій країні не дуже поширена практика саме розв'язання даних категорій справ.
А ще юристи радять вимагати матеріальну компенсацію. Анні вона б дуже знадобилась, адже збитки від потопу складають близько 50 тисяч гривень. На пенсію у 900 гривень жінка не може дозволити собі навіть косметичний ремонт. І поки комунальники ділять обов'язки, а будинок залишається фактично безгосподарним. Анна й усі мешканці сподіваються лише на милість погоди.